Давайте подивимося наступного тижня, які відбудуться три основні події, які будуть мати величезне значення для вас в подальшому. Три основні події наступного тижня. Так, перша подія, друга і третя подія. Ми їх ще підкріпимо енергіями рун, для того, щоб достовірніша в нас вийшла інформація. Три основні події наступного тижня. Важливі дуже для вас. Три основні події. Дивимося. Перша подія стосується чоловіка. Кажуть, що якщо ви чоловік, то якийсь один етап у вашому житті добігає свого завершення, ви стоїте на порозі змін. І розпочнеться невдовзі новий етап, більш благословенний. Також поєднання цих карт каже, що ваша чоловіча сила, ваш потенціал буде зростати наступного тижня. І це важливо. Так, ось таке. Або якщо ви жінка і поряд з вами є чоловік, то це послання саме для нього, щоб ви знали. Це стосується чоловіка. Також наступного тижня будуть якісь доленосні події, і у зв'язку з цими подіями ви будете пожинати свій врожай в матеріальному плані. І це теж прекрасно, це вам по долі. Це те, чого ви довго чекали, ви несли цей хрест довго, тяжко, але ось наступного тижня ви вже відчуєте плоди. Так, і наступного тижня у вас таке поєднання карт цікаве. І рун. Карта каже, що успіх та удача буде супроводжуватиме вас. Але руна каже, що будуть якісь руйнівні енергії. Ви знаєте, напевно, те, що віджило себе, воно повинно вже піти, зруйнуватися. Тому не потрібно за цим жаліти, не потрібно цього боятися, це неминуче. Тому що це вам на краще, це вам принесе певний успіх, позитив на майбутнє. Ну ось такі три основних події відбудуться з вами наступного тижня. Благословенних вам енергій наступного тижня.